Отгадайте загадку, що у Велмарті чотириста гривень, у Сільпо п'ятсот гривень, а по акції триста гривень. Не вгадаєте, бо невозможно вгадати асортимент. Хабана! Ось, ось дивіться, це огромний, огромний конфет Ferrero Rocher. Він коштував у Велмарті чотириста гривень. Я його купила е, чоловіковій хрещениці на колядування чи на щедрування. Суть в чому? Що, а потім думаю, а що я купила? Я ж його не пробувала. Потім кинулась, у Велмарті їх уже немає. Пішла в Сільпо, там по п'ятсот гривень. А потім оце зараз теж в Сільпо по акції все розпродають, і воно стоїть триста гривень. В общем, мені моя дитинка купила конфетку мамі. <laughs> Надо попробувати. Ну просто люди, реально триста гривень і навіть п'ятсот. Це Ferrero Rocher. Всі ж знають ці конфетки. Вскриваємо. Так, хоп. Так, наклеєчка. Ага, шарик. Як його красиво вскрить? Ніхто не знає. Так, що зразу? Що, що одриваємо? Так, ну що, одриваємо цю штучку. Ви ж знаєте, це отакі самі конфетки, тільки вони в десять разів менші. Так, тепер, ага, ось тут, як це називається, юбочка. Ну що, відкриваємо. Мені так хотілося. Подивіться, скільки цукерок влазить у триста гривень. Чи це одна величезна? Ні, тут щось тверде всередині. Я боялася, щоб його не поламати. Так, стоп, зараз, спокійно, спокійно. О, так. А дайте мені хто-небудь ніж. Бо воно запаковано так конкретно, я скажу. Або, або що-небудь. Ану. Ніж в студію, як, як помощник у фокусника. І хоп, де. Оп. А, ось ножниці є. Отак тобі ніж. О, зараз я ножничками акуратно вскрию. Интересно. О. І. І. О, о Боже, це що, шоколад чи ні? О, Боже, це шоколад чи ні? Капець. Капець, я думала, тут стекляна буде оця штука. Воно шоколад. <laughs> Боже, який ужас. Дивіться, це настояща огромна шоколадна конфета. Пахне. Це точно, я думала, це буде щось пластикове і всередині буде штук три Ферреро Рошенки. <gasps> Клас! Дайте знову ніж, я кинула сюди. Так. Асистент. Боже. Так, зараз я його акуратно, дивіться, по шву вскрию. Боже, це, о, оце шоколадна конфета, люди. Боже, яка красота. Це мені син подарив. Мать у нього випросила. Так, спокійно. Так, тихо, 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 тихо. <gasps> Ні, все хорошо. Все хорошо. Ось дірка. І... І...
<laughs> І пуста всередині конфета. Ого. Ні, ну, а що ти хотіла, Таня? Ти думала, тут буде всередині шоколадна начинка, да? Ну, тут, до речі, майже скільки грам шоколаду? сто двадцять п'ять грам шоколаду. Всього за триста гривень. А якщо вам не повезе, то заплатите п'ятсот. Ну так зато ж у вас буде гігантська конфета Ferrero Rocher. триста гривень за сто двадцятип'ятиграмову шоколадку. Ну, я вам скажу, що в моєму житті це було. Зараз я її попробую ще. А ну. Ну, шоколад хороший. Якби вона ще коштувала гривень сто п'ятдесят, ціни б їй не було. Ну, в принципі, ну, навіть двісті. Нормально. Ну, триста. Але ж за круглу формочку. В общем, ні про що не жаліємо, здобуваємо новий досвід. Я хотіла, я получила. Цукерка дуже смачна. <laughs> Де ще триста гривень не пропадало, да? Ну, зато, ну, зато, зато даже не знаю, що сказати зато. Я думала, що тут буде все повне повінця шоколадом. Ну, так теж непогано. Ось. Гарна, гарна шоколадочка у мене. Клас. Клас. Все одно клас. О, це я голову помила. Так, тепер ще бантик оддерти і кудись на подарок можна причепити.
Дитина забракувала е, будинку, а м,
Ой, ага, оддерла.